Двомісячна Поліна померла після операції, яку провели у дитячій обласній лікарні. Як копають сонячне каміння на Рівненщині після прийняття закону про видобуток бурштину. Діти з Херсонщини у Рівному отримали солодкі подарунки та іграшки напередодні Дня Святого Миколая. П'ятий благодійний легкоатлетичний забіг організували до Дня Святого Миколая в обласному центрі.
Я була в відділенні, в час ночі мені зателефонували з їхнього відділення на піс, підійшла до мене медсестра, сказала: спустіться, будь ласка, в реанімацію. І тоді мені черговий лікар сказав, що моєї Полінки вже більше немає.
Двомісячна донька Клавдії Поліна померла після операції в обласній дитячій лікарні.
Ось, в неї була грижка на спині. От, з перших днів нас консультував нейрохірург, який нас і оперував. Ми пройшли всі аналізи, які сказав нам нейрохірург. У нас все було чудово, не було протипоказів до операції.
Маму до дитини пустили лише через 2 години після операції.
Я сиділа вже, чекала, вже мама прийшла. Вони все бігали, все трошки обпеклася. Ми викликали з опікового жіночку, я все це чекала, мене до дитини не пускали. До дитини мене пустили через 2 години після операції. От. Я побачила дитину, вона була вся в бінтах. Мені розказали подальші плани, що там навіть годувати її. Хоча, як оказалося, вони вже все знали.
Опіки дитина отримала від нагрівального елементу, який використовують при оперуванні немовлят, кажуть у лікарні.
Призначили зразу невідкладне лікування, тому що це опікова хвороба, перша стадія. Перша стадія називається опіковий шок. От, всі протишокові мероприємства зразу розпочали і почали надавати допомогу. От, стан дитини залишався тяжкий, прогресивно він погіршувався в динаміці. Ну і на слідуючий день, в першій годині ночі, вона, на жаль, померла. Що сталося, щось, мабуть, з тою грілкою, я не фізик і не хімік, мабуть, щось там сталося.
На сторінці лікарні опублікувала інформацію про інцидент, а перед тим повідомили у поліцію.
Ми зразу, коли це сталося, лікарі сказали, ми чесно призналися мамі. Ми просто думали, що ми вдалося з цієї ситуації вийти, що вдасться врятувати дитину. Ми знаємо цих лікарів, це досвідчені хороші лікарі і персонал, і ми самі не можемо поки що з'ясувати і зрозуміти, чому і звідки воно так взялося.
В лікарів та персоналу, який був присутній під час операції, взяли пояснення для слідства, яке розпочали у Нацполіції. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Напередодні третьої річниці з моменту ухвалення Верховною Радою закону про бурштин на кар'єрі поблизу села Кривиця Сарненського району працює четверо робітників. Сніжна зима не сприяє промиванню бурштину, каже заступник директора бурштиновидобувного підприємства Іван Фурсович. Тому поки проводять підготовчу роботу для майбутнього видобутку так званим кар'єрним способом. Тоді робітників залучатимуть набагато більше.
Верхній слой землі знімається, доходиться до землі, де знаходяться вже янтарносні слої. Потім воно все через промивочну машину промивається, відділяється яка земля від бурштину, бурштин залишається тут, вся земля викачується наверх, от відстійник. І тоді вже, як перемивається повністю на всю глибину, на якій знаходиться бурштин, тоді засипаємо назад кар'єра і робимо рекультивацію.
На підприємстві «Земресурс Інвест» працюють робітники, які добре пам'ятають часи, коли землю розмивали з допомогою мотопомпи і так добували бурштин. Сьогодні вони роблять це з допомогою промиваючої драги.
Раніше як було? Апаратами мили, добували то все. Зараз появилась, сотворилася фірма, так будемо говорити. Є драга, і з допомогою драги. Ескаватор закидає, розмиває це все по трансбоєм. На трушинку йде, розмиває, з трушинки на ленту і добуваємо так камінь. Стабільність. Є робота, постійно на роботу ходиш. Раніше такого особо не було. Плюси оформлені офіційно, стаж, ну, як до пенсії доживемо.
Фірма доставляє нас на роботу, працював часи свої, пішов додому, все добре в тебе. Сухий, не мокрий, зарплата гарна. Для нас то стало безпечно. Тому що, йдеш на роботу, ніхто тебе не жене з роботи. Раніше всі, міліція, все ж можна попасти в тюрму було. А зараз набагато краще стало.
Видобутий на Поліссі бурштин перевозять у Рівне. Тут розташований центральний офіс групи компаній, які його видобувають та експортують.
Ми виходимо на тендер на системі Прозоро, виграємо. Далі облаштовуємо все відносно закону про бурштин для того, щоб розпочати роботу. Розпочинаємо процес видобування, починаючи навіть цей непростий період з початком війни з 24 лютого. Ми вийшли на рівень експорту. Зарплатний фонд на даний момент групи компаній становить 3 мільйони 200 тисяч гривень в місяць.
Я думаю, цього буде достатньо, якби, щоб зрозуміти масштаби.
У кінці червня цього року роботою одного з підприємств групи «Амбер Гальбін» зацікавився Сарненський райвідділ поліції. Вони задокументували факт видобутку бурштину старим способом гідророзмиву ґрунту. Речниця Нацполіції області Марія Юстицька повідомила, що наразі слідство за цим фактом триває. Представник «Амбер Гальбін Груп» наполягає, їх підприємство закон не порушувало.
На рахунок законності нашої діяльності ми керуємося лише рекомендаціями Держгеонадрів і охорони праці. Тобто з правоохоронними органами ми не маємо як вести консультації, тому що це не є профільований орган, який надає нам допомогу, можливо, якийсь супровід технічний чи там, можливо, навіть науковий в тому, як правильно видобувати бурштин.
Компанії Amber Galbin Group виграли перший дозвіл на видобуток бурштину іще у 2020 році. За словами Яна Федосюка, рік витратили на підготовку необхідних документів, тож повноцінну роботу почали лише цієї весни. На сьогодні у них працює 137 робітників. За поточний рік у країни Євросоюзу та у Китай відправили вже 8 партій легального рівненського бурштину.
В Україні, да, відкрита інформація, 80% залежів бурштину в світі. В Польщі менше, але столиця бурштину рахується в світі то Гданськ. Чому? Тому що хороший маркетинг, і в них раніше побороли корупцію. Ми до цього йдемо. І коли ми поборемо корупцію, ми зробимо свій світовий бренд український, який буде виставлятися в місті Рівному, і всі туристи будуть їхати сюди, до нас, в першу чергу, і будуть тут залишати свої гроші, а ми будемо з них платити податки.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівненщина.
Машинку хочеш, може? Машинку, да? Да. То там є іграшка, в тебе велика іграшка є, дивись, які там зайчики є. Хочеш зайчика?
Солодощі, фрукти та іграшки. Такі подарунки до Дня Святого Миколая отримали 75 дітей-переселенців з Херсонщини у міському палаці культури. Родина Мануєвих переїхали з Херсонщини у травні. Оксана Мануєва каже, що насамперед намагалась врятувати двох синів, один з яких народився за 4 дні до повномасштабної війни.
З дітьми дуже важко. Розумієш, що у дитини навіть старшої було все, і тут немає нічого, грубо кажучи. Немає такої змоги все дати, як там було. Багато всього лишилося. Тут ти розумієш, що ти з нуля все починаєш і треба десь його брати. У вас дуже молодці волонтери, дуже великі молодці, тому що Вони допомагали, і ліжечко в нас зараз є, і стільчик для годування. Ну, в принципі, якби волонтерам велике дякую.
Старший син Оксани Мануєвої Микита каже, що вірить у Святого Миколая і має цьогоріч до нього особливе прохання.
Щоб війна закінчилася і можна було поїхати додому.
Яна Павленко з Каховки, що на Херсонщині. Жінка прийшла отримати подарунки для двох дітей – 12-річної доньки та двомісячного сина.
Лишилась бабуся у нас там 80 років, вона просто б не доїхала. Ми дуже тяжко виїжджали, четверо суток і в полі ночували. Дітям також свято потрібно, якісь приємні моменти. Як всі знають, зараз наша Каховка знаходиться в окупації, зараз там дуже страшно. Я сама вчитель початкових класів, то більшість до 4 класу можу 100% сказати, що вірять, що є якийсь Святий Миколай.
Підготувала подарунки для дітей Херсонщини волонтерка Анастасія Калініна разом із чоловіком та сином. Благодійники також є переселенцями із Нової Каховки, що на Херсонщині. 5 місяців вони прожили в окупованому місті. Потім родині вдалося виїхати до Рівного, де вони почали допомагати іншим землякам-переселенцям.
Це вже другий у нас така друга допомога від себе, просто порадувати наших херсонських діточок ВПО, котрі приїхали в місто Рівне. Перше ми роздавали 6 листопада, також були такі подаруночки від себе, солодощі. А зараз ми вирішили на Святого Миколайчика їм зробити таке невеличке свято. До нас приєдналось дуже багато з міста Рівне людей. Вони вклали частинку себе, щоб стати Святим Миколаєм і подарувати дітям цю радість.
Анастасія Калініна розповідає, що до збору коштів на подарунки дітям відгукнулося чимало людей. Волонтери закупили солодощі та іграшки для дітей різного віку. Також для дітей-переселенців підготували розважальну програму. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Попри сніг і мороз, у парку поблизу пагорба Слави охочих побігати зібралося близько двох сотень. Мотивація долучитися до благодійного забігу до Дня Святого Миколая була у кожного своя.
Ну, не то, що професійно, але виступав на чемпіонатах України, там, бігав півмарафони, п'ятерки, десятки, такі більш длинні дистанції. А це просто до цих змагань не готувався, вирішив попробувати двойку. Це ж кросова траса, просто біг, ну, на місце і все, якби так. Ну, щоб просто виграти, якби. То по такій погоді, який рекорд поставиш.
Чому саме я сьогодні прийшов? Тому що це благодійний забіг, ми збираємо кошти для Збройних сил. Наші військові, які знаходяться на передовій, вони супермени. Особливо хочу сказати, великий супермен – це мій друг, який знаходиться в Бахмуті, позивний Полтава. Він справжній герой, ми його чекаємо щоб він повернувся живий та здоровий.
Президент Рівне Running Club Сергій Ющишин каже, від початку заявок на участь у забігу було на чверть більше, але далося взнаки те, що цього ж дня аналогічні забіги проводилися також у Луцьку і Вараші. У підсумку вдалося зібрати 27 тисяч 385 гривень.
Цього року, звичайно, ціль одна – допомогти Україні перемогти у війні. І ми збираємо кошти для військових, які в Збройних силах України або в ТРО. Точно щось купимо. Це буде щось для того, щоб були в теплі хлопці. Тобто це може бути пушка, яка жене повітря, це може бути якийсь такий термоодяг. Ми ще не вирішили. І частина грошей ми, можливо, ще кинемо на загальну картку ЗСУ, як це робили в попередні забіги.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне. У бурштиновий край поспішає Миколай. Захід з такою назвою влаштували для маленьких переселенців з тимчасово окупованих міст до Дня Миколая Чудотворця у Рівненському музеї бурштину. Дітям вручили подарунки, у театралізованій формі розповіли про Святого Миколая та провели майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас, декорованих рівненським бурштином.
Звернули увагу на діток, які на сьогоднішній день потребують теж особливої уваги, турботи, любові. Це діти, які залишились без своїх рідних будинків, домівок і, звісно, міст.
Такі заходи, вони діткам і щось нове показують, бо це незвично і це дійсно цікаво. Наші обряди, традиції, то, що вони можуть щось пізнати нове, і коли повернуться до своїх домівок, то вже будуть там діткам розказувати, що вони бачили, що знали, і будуть вже в своїх містах це впроваджувати.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.